Приготуємо ніжну, м'яку, ароматну сливову галету. Спочатку приготуйте лляне яйце. Змеліть насіння льону, додайте дві столові ложки води, перемішайте та залиште набухати. Замісіть тісто. З'єднайте всі три види борошна, додайте кокосову олію та перетріть руками до стану крихти. Додайте крижану воду, лляне яйце, мед та екстракт ванілі. Замісіть м'яке тісто, добре вимішавши. Тісто виходить м'яке та еластичне. Загорніть його в харчову плівку і відправте в морозильну камеру на двадцять хвилин. Підготуйте начинку. Помийте та наріжте яблука дрібними кубиками. Збризніть яблука соком лимону, додайте сироп агави та перемішайте. Сливи розріжте навпіл і видаліть кісточки. Витягніть тісто із морозилки. Розкачайте його між двома листами пергаменту. Руками обережно підрівняйте краї галети. Викладіть у центр яблука. Зверху розкладіть сливи зрізом донизу. Загорніть краї тіста до начинки, формуючи бортики галети. Змастіть рослинним молоком краї тіста. Присипте краї мигдалевими пластівцями. Поставте галету у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин, поки тісто не зарум'яниться, а фрукти не стануть м'якими. Ароматні, м'які, запечені фрукти, хрумке тісто. Це любов з першого шматочка.